Давайте тоді зараз ми надамо слово трішки пізніше. Карпов Андрій Анатолійович, прошу включитись.
Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, цим рішенням пропонується виділити якісь кошти на реалізацію програми «Полтавський спротив» додаткові?
Ні, на сьогоднішній день пропонується забрати, виділити 21 мільйон 818 тисяч 912 гривень. Це тобто ці кошти, які попередньою сесією були перенаправлені із субвенцій на закупівлю по програмі «Полтавський спротив».
Тобто субвенцію ми не дали і просто перекидаємо їх туди-сюди, правильно?
Поки так.
Додаткових коштів ніяких не планується зараз. Тобто 65 мільйонів ми передаємо теплоенерго, а додаткових коштів на Збройні Сили України поки що не плануємо. Ну, хтось дайте, пані Катерино.
Давайте, ні, давайте я скажу. У нас зараз є кошти в цій програмі. Як тільки ми зараз їх всі, в тому числі, освоїмо, ми в тому числі туди будемо додавати стільки, скільки потрібно.
А яка кількість залишилася, Сергій Володимирович, яка кількість коштів залишилася по цій програмі нереалізованих, крім цих, що йдуть на субвенцію, йшли на субвенцію? Так, може б, все ж таки його знайшли дали питання?
Ні, він дасть відповідь, просто одну секунду, зараз ми просто перевіримо технічно, тому що він не виходить.
Відповідь. А ви не володієте інформацією, пані Катерино?
Дивіться, я хочу вам сказати про те, що на максимум повністю всі заявки наших військовослужбовців будуть повністю задоволені по всім запитам, в тому числі на планову сесію готуються.
2-3 тижні, да, і буде задоволено.
Ну, дивіться, в даний момент кошти є в програмі.
Якщо коштів не виділено на це, то як вони задовольняться?
Якщо б їх не вистачало, депутати завжди підтримують. О, все, пан Сириця, вам чути нас?
Да, я вас чую.
Надайте відповідь, будь ласка, якщо ви чули попереднє питання.
Так. На сьогоднішній день по програмі «Спротив» 2022-2024 заключено договорів на 249 мільйонів. На сьогодні оплачено 189 мільйонів. Залишилось підписаних договорів, але ще не поставлено майно на 60 мільйонів. Плюс ми перераховуємо цю ж субвенцію на нову програму в розмірі 21 мільйон 818 тисяч. Виплачено 47 мільйонів 935 тисяч.
Ні, я ж кажу, чи є залишки коштів зараз якісь?
Залишки в цій програмі, ви запитуєте за це?
Ну, виділені кошти, розумієте, на програму виділені.
За кошти на програмі вам озвучили.
Він мені розповів про те, що було реалізовано раніше.
Ні, вам озвучили.
Це я і так знаю, що 250 мільйонів – це те, що при мені було виділено.
Вони зараз нова програма затверджується.
Зрозуміло, нові гроші якісь ви збираєтесь давати на армію?
Кошти були виділені депутатами. В даний момент нова програма передбачає ті кошти, вони озвучені. 21 мільйон відповідно. Зараз вони будуть починатися реалізовуватися цією новою програмою. І всі додаткові кошти, які будуть необхідні, туди будуть внесені.
Так як будуть реалізовуватися, якщо були кошти виділені на субвенцію, ви її не дали чомусь військовим, теж не зрозуміло.
І тепер вони перекидаються з одного місця в інше. Оце, ну, 21 мільйон.
Вони не перекидаються, вони задовольняють потреби в тому
Інші кошти будуть виділятися. Наскільки я знаю, 2 місяці тому не вистачало 150 мільйонів для того, щоб покрити потреби, які були на той момент. Я думаю, що на зараз їх ще більше стало. Ось я хочу зрозуміти, будуть ще додаткові кошти чи ні?
Додаткові кошти будуть, відповідно, якщо до потреб програми будуть додаватися.
Ну, зрозуміло, не будуть, пані Катерино, ну скажіть прямо, ні.
Я кажу про те, що будуть. Ну, дивіться, ви, ну, ваші політичні лозунги ми вже всі також чули.
Дякую. Та які політичні лозунги? Війна на вулиці, пані Катерино.
Є працювати, так.
Ви розповідайте про політичні лозунги своїм он членам вашої фракції, які теж з вас вимагають якихось рухів, а не тільки ваші суцільні наради
Не переймайтеся, ми розберемося. Дякую. Війна на дворі, тому і прошу вас в тому числі працювати на перемогу, а не на політичні партії.
і всі інші. Ви гроші на армію дайте, а не на
Працюємо на перемогу. Кошти на максимум.
черговий проєкт для вашого чоловіка, який збирається знову на Леваді оновлювати парк.
Не змішуйте, будь ласка, одне з іншим, тому прошу.
Та що ж не змішуйте, пані Катерина, вам довірили.
Так. Так, далі у нас записана Євгенія.